Продовжується православна війна. Православні росіяни вбивають православних українців. Православні українці вбивають православних росіян. І це факт. Ми нікуди від цього не дінемося. Але останнім часом деякі люди не згодні зі мною. Вони кажуть, що у цій війні також приймають участь і мусульмани. Ось у мене є казка Коран. І в ній мусульманам рекомендується вбивати, калічити, насилувати, іздіватися, гвалтувати та принижувати людей. Це записано Сура два, аят сто дев'яносто один, сто дев'яносто три, Сура чотири, аят п'ятдесят шість, Сура п'ять, аят тридцять три, Сура вісім, аят дванадцять, сімнадцять, тридцять дев'ять, Сура дев'ять, аят три, п'ять, чотирнадцять, двадцять дев'ять, тридцять, Сура двадцять два, аят дев'ять, з дев'ятого по двадцять другий, Сура сорок сім, аят чотири. У нас у Вінниці є міжнародний університет медичний імені Пирогова, і там навчаються студенти з різних країн світу. Як ви розумієте, казка Коран написана в оригіналі на арабській мові. І я вирішив перевірити, чи дійсно в оригіналі, в Корані, який написаний арабською мовою, чи дійсно все так перекладається, так як тут написано. Ну, наприклад, якщо взяти Сура чотири, аят п'ятдесят шість, тут написано слідуючі слова. Поистине, тех, которые стали неверующими в наших знамениях, мы будем жечь их в огне. Всякий раз, когда обгорит их кожа, мы заменим им другую, чтобы они вкушали наказание долго. І я вирішив перевірити. Я <clears throat> познайомився з студентом-арабом, поцікавився, чи в нього є Коран на арабській мові. І потім я попросив йому перекласти, що там написано. Я йому назвав суру і аят. Він там сидів, там бу-бу-бу-бу-бу, там побубав щось там. Все, я його прошу, ну переклади мені, що ти там прочитав. І він дійсно мені перекладає, що там так написано, що дійсно казка Коран вчить їх вбивати, калічити, насилувати, іздіватися, гвалтувати і уніжати людей. Ви розумієте, що мусульмани вбивають навіть один одного. Вахабіти вбивають сунітів, суніти вбивають шиїтів, шиїти вбивають вахабітів. Ну, в них там різні течії є в мусульманстві.
Тому я мусульманам не дивую, що вони вбивають навіть самі, навіть самих себе. І в них, якщо людина захоче покинути ісламську релігію, <clears throat> вони зобов'язані цій людині відрізати голову. Зайдіть в Вікіпедію, подивіться, це в них в порядку вещей взяти відрізати людині голову. Розумієте чи ні? Я дивуюся православним. Справа в тому, що в, Бі... в кожній церкві лежить Біблія. І вони кричать, що вони християни. Розумієте чи ні? Але в Біблії, книга Об'явлення, другий розділ, десятий вірш, записані слідуючі слова. Не бійся страждань, яких ти маєш зазнати. Диявол кидатиме декого з вас до в'язниці. Все це спаде на вас для того, щоб ви були випробувані до кінця. І ви будете зносити лихо. Будь вірний до смерті, і я дам тобі вінок життя. Бачите, як Біблія пише? Біблія пише: <clears throat> вмри, но заповідь Бога виконай. А православні вчать так: якщо хочеш вижити, то вбий ворога. Розумієте чи ні? Тому я не бачу різниці між мусульманами і православними. Це є агресивна релігія, яка вчить вбивати людей. Розумієте чи ні? <clears throat> А в слідуючому відео я вам поясню, чому Коран – це казка, а не святе письмо. Дякую.